Друзі, вітаю! Вітаю всіх! Ви не уявляєте, як я чекав цього моменту. Хто дивився мої відео з нашої міні-ферми, з дачі. Ну, я вже вирішив, що дача — це там, де люди відпочивають, жарять шашлики, а там, де люди працюють, важко працюють, це ферма, город, сад. І називати дачею можна вже, коли всі діла зроблені, всі справи пороблені, будинок добудований, і можна приїжджати вже і відпочивати іноді. Поки цього немає, це ферма, це наш наділ, де потрібно сумлінно працювати. І ось цей красень, це поки що найважчий, який є, 7 кілограмів. 7 кілограмів, мій рідний сорт, рідний наш скаженний сорт. Я не побоюсь того слова. І я зараз просто так присів, щоб з вами привітатися і розповісти, що до чого. І настав той довгоочікуваний момент, коли я його буду їсти. Я маю право його почати їсти. Зараз прийде з роботи дружина, буде також приєднуватись, буде їсти. Поки я готовлю вечерю, вже давно пообідав і вирішив, як мінімум, пару скибочок смачного кавунчику власного виробництва, саморощеного, з'їсти. І ось я хочу, щоб ви чули, як я його буду нарізати, і бачили. Багато хто каже, що він іще зеленковатий, але я так не думаю. Друзі, я не помилився. Це саме те, на що я розраховував. Отже, зараз сюди буду, мабуть, нарізати. Починаю я нарізати дуже акуратно, можна сказати, по правилам, як мене вчили, щоб не тріснув повністю. І такими доступними скибочками буду нарізати.
Я вже казав, п'ятий рік я займаюся і вирощую саме цей сорт. Це мій рідний дачний сорт. Як він у мене з'явився, я вже багато разів розказував. Але кому цікаво, зараз ще раз у двох словах розкажу. Одного разу, вже коли достигала картопля, ми з мамою побачили на картопляній грядці з краєчку щось не схоже ні на бур'ян, ні на картоплю, звісно. І це, як ви з'ясувалося, це був цей кавун. Можливо, він взявся разом з компостом колись то ми їли на дачі куплений на базарі кавун. І на компост викидували ці шкурки, разом з шкурками насіння, і потім воно вже навесні потрапило на картопляну грядку і пізніше проросло. Не всі перегнили насіння у компості, так вийшло, да? І на наступний рік якось я занес цей, ну я не знаю, що це за сорт був той кавун. Але за перші 2 роки, я вам скажу, той перший кавун, який виріс випадково на моїй картопляній грядці, то вже був зовсім не той кавун, який от зараз ви бачите перед собою. Тому я вважаю, що завдяки моїй землі обробленій, завдяки умовам на моєму городі, цей кавун саме такий зараз, як ви бачите, завдяки місцю прозростання. І це вже зовсім не той кавун, який потрапив у мою компостну яму у вигляді насіннячка. Тому це вже мій особистий сорт кавуна. Багато кому я вже насіння з цього кавуна протягом цих 5 сезонів пороздавав. Ніхто ще не скаржився. Завжди він росте ось такий красень. Бачите, трошки є на ньому такі, ну, це, бачите, не впливає на якість кавуна. Ось такі кавунятче. Оце я вже тримаю десь кілограма 4 тут. 3 кілограмчика собі нарізав зараз. На двох, я думаю, <laughs> такого красення вистачить навіть ще й на завтра, на ранок залишиться. Тому, друзі, зараз буду приступати їсти. Я не люблю чамкати на камеру, тому дуже радий був показати вам що навіть при тому, що я зривав його, подивіться трошки раніше мої відео, я зривав його і ще був зелененький хвостик. Хвостик був зелененький. Ну, а зараз ви бачите, нормально, показую. Дивіться. Ну, зрозуміло, він обсох. Шкурка дуже потужна, він повинен і лежати. Я ще не провіряв, але у мене ось дивіться є <clears throat> декілька штук я от саме таких оце. Раз, два, три. Три. Ви бачите, так? Три такого самого сорту я залишив, то там просто позакидував як сувенірні. Вже я позривав всю бахчу. Дивіться раніше трошки мої відео. І всю бахчу я позривав. Так що хочу ще, ви, звісно, правильно зрозуміли, хочу спробувати, як ці кавуни, саме мого рідного сорту, домашнього, як вони лежать, ну, скажімо, до 1 грудня пролежать чи ні. Ось, як мінімум, один кавун я залишу і потім розповів вам, як це відбувається і чи він по ходу в процесі не буде сам десь м'якчити, наприклад. Так? Ну, я так зрозумів, друзі, що у нього шкіра дуже потужна. І він повинен лежати. Багато хто питав, а що ж там ваші кавуни на балконі? Проект провалився. Квітки з'являлись маленькі, такі, типа як початки кавунчиків, такі волохасті, схожі на маленькі ківі. І потім вони просто в'яли, морщились і просто щезали, обсихали і обпадали. І я вирішив більше таким проєктом не займатися, як кавун на балконі. Достатньо ось такого красення кавун на городі. Тому, друзі, приєднуйтесь до нашого каналу. Дякую, що подивились, вислухали. Я розумію, я трошки, мабуть, визвав у вас слюновідділення. Вибачайте, я хотів просто розіграти ваш апетит. Смакуйте разом з нашим каналом, долучайтесь, мед, гриби, шовковиця, хай усім здоровиться, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па!